Доброї влади не буває. Будь-яка влада – це зло. Більшою чи меншою мірою. Звісно, є різний ступень. Різний ступінь нахабства, різний ступінь цинізму, різний ступінь апетитів. А ще, коли влада відчуває, що вона безконтрольна, що її не можна змінити, що на неї не можна вплинути, вона перетворюється на абсолютне зло. Звісно, можна сказати, та з кого там вибирати? Там же ж немає, всі вони однакові. Якщо я з цим погоджуюся, я схвалюю абсолютне зло. Тому я собі сказав, я піду і проголосую за менше зло, як я його розумію. Можливо, таким чином мені вдасться запобігти більшого.